Додавання товарів, однакових товарів чеків різними позиціями. Функція ця необхідна, якщо ви, наприклад, скануєте у чек товар однаковий і хочете, щоб він відображався не однією позицією із кількістю, яку будете продавати, а на кожну окрему кількість буде окрема позиція. Де це увімкнути? В налаштуваннях, в робочому місці касира, у параметрах чеків, переходимо до параметрів чеків, є функція відображення товарів чеку. І написано її назва «Відображати окремими позиціями». Вмикаємо, зберігаємо, і програма нам каже, що будуть діяти зміни після відкриття змін не по ПРРО. Переходимо у всі каси. Вона діє, ця зміна для усіх кас, які є в вашому робочому місці, які доступні вам як користувачу. Відкриваємо, наприклад, зміну. Так, зміна відкрилась, режим офлайн, тому що відсутній зв'язок з ФСКО, нам пише програма. Тепер, як буде працювати наша зміна, яку ми внесли, щоб товар відображався різними позиціями. Ну, змоделюємо ситуацію, що ми раз відсканували так товар, потім іще раз відсканували його в чек. І якщо у нас була ввімкнена функція відображення різними позиціями, то кількість у нас би об'єдналася ось сюди, було б дві штучки. А так у нас кожна окрема позиція буде відображатися окремим рядочком у чеку.